Собственноручно будете, так?
Так.
Ні, ну ви зараз напишете.
Будь ласка.
Ріма, синю ручку дай. Та в мене є.
Ти журнал забрав?
Да, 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 вон журнал у мене.
Зразу пропечатаєш.
Так, і жіночка, сідайте, теж буде писати.
Я... Копірочки нема у вас ніякої, щоб зразу два робили?
Та ми, ми швиденько напишемо, ми багато писати не будемо.
Костя, там нікого немає, не, не може зайти наступний?
Добре.
Дайте, зараз я напишу, потім вам продиктую.
Може знайти там помічнику.
Так, як правильно писати?
Е, Першому заступнику міністра
А у вас ксерокопії нема?
Зробимо.
Ага. Так. І Рома, може ти напишеш? Рома, ти пиши по своєму.
За що? А, постанову.
Так.
Міністра як?
Внутрішніх справ України.
внутрішніх справ України.
М В.
А я ж ручку.
О М В С, да?
Да.
Ручку мені ще.
Генерал-майору міліції.
Не буду писати прізвище.
Е, Дубовику В Б.
Так, хто ще стоїть?
Першому заступнику.
До, до, П, В, В.
Можна ручку вас саму? Будь ласка.
В Б.
Далі.
Від.
Е, від е, кого?
Угу.
А ти закінчив цю заяву писати чи ні?
Пер, першу?
Так.
Да, да.
Закінчив? Дай ознайом, прочитай.
Ні, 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 а, ні, ні, так вони всі разом, це зараз будуть писати тільки.
Я очки не взяла.
А, зрозумів.
Це я мав на увазі саме першу, що приходить.
І телефон мобільний, якщо можна, або домашній, який зручно.
Добре.
Очки не взяла.
По Кам'янка-Бузькій ви напишете окрему заяву і по Сєвєродонецьку.
Так.
Ну от я пишу.
Так, і ще по Львову, по Франківському райвідділу.
Ну, давайте тоді зразу теж напишете. Кілька аркушів ще. Ручка є? Є, чудово. Давайте я вам надиктую.
Так, що, що писати? Це як заява писати?
Заява, да, да.
Скарга?
Пишіть. Першому...
Заяву.
Україна.
Заява.
Чекайте, чекайте, я вам зразу всім продиктую, ви трьох будете писати.
Заява про що? Що я прошу?
Ні, не прошу, заява.
Так, скарга.
Я така-то, така-то з такого-то приводу і, по суті, питання, яке виникає.
Перше.
Першому заступникові міністра.
Так.
Заступникові
Ви.
Ми їм будемо диктувати, одну хвилинку.
А, все, вопросов нет.
міністра внутрішніх справ України.
Питань нема.
Може, він внесу?
Міністра, ну вже М написано, міністра, тому внутрішніх справ.
Ай, блін.
А де газету читати?
Внутрішніх справ України.
Очки, кажу, де газету читати?
Внутрішніх справ України.
На дивані.
України. Дубовику. Дубовику. В Б. Віктор Борисович. Від.
Від напиши.
Від. Ну, мається на увазі, від кого пишеться? Громадянка така, то там, ну, як вас звати?
Заява чия, а не від.
Громадянки. Ну, пишіть, як ваші дані? Заява чия?
Я вибачаюсь, підскажіть прізвище, ім'я по батькові.
Ви громадянка, він громадянин, правильно?
Моє Ріма, Білоцерківська Ріма Миколаївна.
Да-да.
А прошни, прошнуровано спочатку покажіть.
Ну, а як же ж? І, і прошитий.
Я зараз залежу руки відкриюся вперед. Я знаю, руки собі. Руки в мене все трусить. І в таблетки напилася.
Ім'я по батькові ще раз.
Рима Миколаївна.
Ні, мені від нервів. Від стресу це успокаюєш тільки душі.
Проживає.
Вже не бере.
Адреса.
Луганська область, да?
Ну, фізично, ну, яку, де вам буде зручно отримати відповідь, скажімо так.
Да, Северодонецк.
Ну, напевно, по домашніх.
Проміжкову там. Так. Добре. І принагідно пишіть е, телефони наявні.
Добре, контактний телефон.
Да, да, да.
Контактні телефони, так.
Ну, контактний телефон, прокурор області вже знає.
Ну, я ж не прокурор області.
Ну, я розумію, ну просто вже стільки написано.
Я думаю, він знає, де ви живете теж.
Так.
Ну, але ж форма є.
А, це, я от відправила і в Генпрокуратуру, і в Міністерство внутрішніх справ два місяці тому, навіть з диском скаргу, і я до сих пір не отримала відповіді.
До речі, якщо у вас, якщо у вас є номер цієї скарги, за якою ви направили свою,
А я рекомендовано надсилала. Я не знаю номера.
зазначте. Зазначте.
Я відповіді не отримала.
Ну, від якого числа, знаєте чи ні?
Я не пам'ятаю, в мене на флешці. Франківський район. Якраз крадіжки цих е, павільйонів.
Можете, до речі, написати свою заяву про те, що неодноразово звертались і по таким фактам, приблизно в такий-то період. Виберемо по зверненням громадян, які надходили, подивимося, який результат розгляду.
Там скарга разом з відеодиском,
Лариса, скажи мне
Я розумію.
як е,
Пильтенко инициалы и статью, по какой моя кримі...
Приблизно в який період? Можете пригадати, направляли?
е, слід, якраз ми засняли, як слідчий зачитує постанову свою, а директор ринку отак от закриває ока, і їй до сих пір нічого не, і, і він не зміг виконати постанову.
Так, я дякую. Стаття двісті дев'яносто шість, здається, да? Моя. Точка. Пильтенко, да?
Розумієте? І нічого, ні адмінки, я голова профспілки, лягає, пакують в автозак за малейший от рух, розумієте?
Вот, блин. Лариса, под... Ух ты, елки-палки.
А тут вона його ма- матом посилає
Повна неповага. Ну, я зрозумів.
Стать підроблений.
і і райвідділ, райвідділ, мені начальник райвідділу е, Березін Личаківського, так, говорить,
Угу. Личаківського, так, є таке.
Ларис, ну что ты бросаешь трубку?
пані Оксана, вони гроші на носять від нас.
Ну что за мода идиотская? Значить, підроблених договорів від імені неіснуючої фірми.
п'ятсот доларів за те, що було по згідно букві закону.
Скажи її ім, названня.
Я, це мої слова. Я нічого, я його не документую.
І неіснуючого з якого моменту?
Я тепер, напевно, буду з диктофоном ходити.
Ну, до речі, дуже слушна думка.
Неіснуючого.
Скарга, напевно.
Телефончик, заява.
Скажи мені назву неіснуючого підприємства.
Якщо мені начальник райвідділу говорить, згідно здоровий глузд є закон,
Подожди.
коли я заявник,
С У.
І здоровий глузд в такому випадку, так? Ну, кожна людина розуміє.
так, я, я заявник, прошу перевірити приватну фірму охоронну, значить, у якої на підвід.
Угу.